Методом народної будови у селі Перерісль зроблено багато справ. Жителі цього населеного пункту не стоять осторонь проблем, які є в селі. І це тішить сільського голову Василя Непеляка. Після тривалих переговорів з громадою останні готові допомагати.
Саме знаєте, що таке футбол? Це є гра фізична, гра в бігу і гра така, яка десь хоче після того, щоб можна було прийти, переодітися нормально, будемо говорити, хоча змити з себе грязь, болото і в кінцевому результаті піти чистому додому. І коли я звертався, чи цвяхи були потрібні, чи матеріали, чи інструменти, люди ніколи не відказували. Був час, приходили, найбуде, бували такі, що дві-три години приходили, попрацювали, але ви бачите, за буквально якихось п'ять місяців ми це приміщення побудували.
На будівництво роздягальні, за словами сільського голови, витрачено сімдесят п'ять тисяч гривень. Частину з них виділено з районного бюджету. Переріслянці пишаються своїми футболістами, оскільки команда неодноразово була володарем кубків та суперкубків, а також чемпіонатів району. До доброї справи долучились і самі спортсмени та вболівальники.
В цьому брали участь як і громада села, так і футболісти, гравці Ф К «Перерісль». І молодь прилучалась до цього. Так, звичайно, що роздягальня потрібна, тому що щоб було де переодітись. І у нас роздягальня не тільки збудована для нас, тому що приїжджають суперники, у нас є спеціальне місце для них. Ну, також ми плануємо, зараз буде дороблений душ для того, щоб після гри, ну, там, помитись, привести себе в порядок. Ну і для дітей у нас є, ми займаємося з дітьми, ну і вони мають де переодітись, чи дощ, чи, чи навіть так ми можемо займатися тепер, коли зимою можемо займатися. Діти мають де переодітись, тепло, пішли в сухе чистеньке місце і переоділись.
Хто чим може, нам допомагає. Ну, чому? Тому що люди розуміють, що це робиться на роки і для нас.